Точно. Ну, случилась такая ситуация, вечером позавчера батареечка на часах села. И э, все, что занимает несколько минут, нужно делать сразу, не затягивать. Ну, тем более необходимый предмет. Необходимый предмет. И, в общем, пошел я искать эту батарейку, вот так оказалось, что модель именно этой батарейки не везде такой продается, не мог найти. И, в общем, прошелся я, прошелся, и путь меня завел практически, вот кто знает, как идти к метро, к станции метро. Вот эта 100-метровочка из киосочков маленьких. Мне казалось, чуть ли не в самом последнем, с правой стороны, это уже было часов 7 вечера. И получается людей там уже практически никого нет. Они а не тоже практически на той части там вообще людей не было, только магазинчики, которые еще пока не закрылись, да и я, ну зашел, я зашел, я в этот магазин спросил, оказалось есть, и в общем произошел диалог, и парень оказался такой очень настойчивый и начал немножко выходить за рамки приличия, и в общем начал как-то немножко, немножко как бы меня дергать за человеческие. То есть оно, оно несущественно, не но все-таки я спокойно ему ответил о том, что слушайте, давайте сделайте свою работу и отпустите меня, я пойду. В общем, выхожу я, и оказывается, на том месте уже оказался я и не один. С левой стороны буквально от входа этого магазина стоял человек в оливковой форме, в кепочке, и кого не было, и просто стоял, ждал, пока я оттуда выйду. И буквально метров в трех-четырех от него на противоположной стороне стоят тоже два парня, которые в камуфляжных штанах, крепкой наружности, не очень... Доброй внешности, точно так же три человека там стояла и ждала. Кроме меня и меня больше там никого не было. И я понимаю, кто это, я понимаю, какая их цель. Я понимаю, что с двух сторон эти киоски, и вообще больше деваться-то некуда. Ну, в Библии 365 раз сказано: не бойся. Поэтому я понимаю, что все, что происходит, это тот, та история, которую я кручу в голове, и она, в общем, нехорошая. Я совершенно спокойно, задравший голову вперед музыку, навалившую в наушники, думаю, а он как раз прославление играла, думаю, слушайте, ребята, ну что, что, что вы мне сделаете, если Бог со мной, то кто против меня? Но ну, не все так просто, они за мной не пошли. Оказывается, впереди меня стоял бус зеленого цвета. И впереди этого, этого буса еще человек под десяток. Просто стояли. Я понимаю, что я в них точно так же упираюсь. И обойти их никак нельзя. Ну, І точно так же, таким же образом, прошедши сквозь них, я пошла домой, думаю, вот это за батарейкою вийшло. От це вот время своє, так. Да. Поэтому я благодарю Бога, благодарю вас за внимание. Доброго дня, дорога церква. Я хочу теж засвідчити. Знаєте, а мене звати Ольга, Ольга Михайлівна. Вибачаюся, дуже приятно, дуже приятно. І я вам розповідала, що в мене син воює на передовій, і буквально ну, ось недавно був на нулі, і потім його ранило. І я розповідала ще вам, що йому треба було пройти комісію. От що хочу за це засвідчити. Приїхали наші хлопці, там чотири чоловіка у них, це розповідав мені Саша. Приїхали проходити комісію. А ну, щось пройшли якихось врачів, а потім кажуть, куди ж нам іти жити? Одним словом, нема ні квартири, нічого нема, треба у Запоріжжі наймати там квартиру. І от зустріли вони знайомого одного, і він їм говорить: а ви знаєте, я вам посовітую куди. Вони, ну куди. Представляєте? Вони забрали їх в репцентр. центр Алілуя. Наш обичний ріб там в Запорожжі. А я кажу: о, за все, слава Богу. І вони там пробули десь неділі три, десь пройшли комісію, ну, поставили їм все добре, все хорошо, Поїхали вони далі служити, воювати. Одним словом, що хочу ще сказати, що потім, тільки вони приїхали, їм треба було. Вибиратися з того дому, де вони проживали, тому що там був приліт. Ну, ви розумієте, що це? І от думають, куди ж нам їхати тепер? І що ви думаєте, а Бог все устроїв? А вони приїжджають там на інше це місце, а Бог поселив їх в дом. будинок. Уявляєте, який Бог у нас чудесний. Я говорю, Господи Боже, слава Богу, це всі наші молитви, що ми молимося за наших воїнів. Хай їх Бог береже на всіх їхніх шляхах. І я дякую Богу і віддаю йому всю славу, честь і хвалу за те, що він так помістив наших воїнів. Але зараз вони переїхали знову в інше місце у Дніпропетровськ. Але я хочу сказати, я вірю, там буде з ними все добре, все хорошо. Вірю, молимся далі. Добрий день, дорога церква. Я вже э, неділю як как... да, женатий <святый> чоловік. І у мене жертва благодарення за сім'ю. Хочу підчеркнути, що... Что... Э, щоб Юру не держати тут, брата дорогого. Вот, что не такое вот узкое понимание семья, да? жена, муж. Было время, когда я понял, что моя семья – Бог Отец, Бог Сын и Дух Святой. Вот это моя семья. Да? Потом Господь расширил мои пределы и показал мне, что семья она больше христианская, да? братья, сестры. Вот. А сейчас… Вот, э, Господь еще дальше пошел, расширил вот такую вот разумничку свою, да, на да. мою дорогу привел. Да. И у меня уже не только вот жена есть, у меня есть и дочка, и ну. внучек, и так далее. <риск> <риск> ну, и, сразу <риск> и папа, богатое семейство, да. Божье семейство, и аллилуйя. Вот все, всей командой вот, под руководством Светланушки там, организовали такую свадьбу, я счастлив. Добрый день, дорогая церковь. Меня зовут Люба. Я хочу засвидетельствовать, говорить о том, что наш Бог отвечает на любые молитвы. Вот так я как-то полтора месяца назад обнаружила, но ну, обычно смотрим на мобильный телефон на время, а то я смотрела на стены часы. Смотрю, у меня часы отстают, Бог знает на сколько. Боже, думаю, що же это такое? Взяла, думала, батарейки сели. Взяла батарейки и пошла на, к ремонтнику. Он проверил, говорит: нет, батарейка нормальная, это у вас часы сломались, так что э, надо принести механизм, и механизм стоит 250 гривен. Я пришла домой і я говорю ну, начала говорить с часами. Я говорю, ты знаешь, у меня нет 250 гривен заплатить за. этот механизм. Так что ты будешь работать. И, и я начала молиться Богу. Я говорю, Господи, на основании верности десятины ты сказал, что запретишь пожирающего. Аминь, аминь. А это и есть пожирающие, а я не хочу платить. Так что, Господи, прослався. Я знаю, что Всі починяються тобі і сум і не дишище, так що ти починишся Богу і ти будеш працювати. Уже пройшло полтора місяця, чітка тітка, чутька роботи Да. А я теж хочу принести жертву подяки і хочу подякувати Богу за закінчення сезону, за ті молитви, які ми в селі проводили за всіх тих людей, які, з якими ми молилися. Це дуже велика Божа слава. і Я дуже йому Вдячна за все. І ще хочу друге свідоцтво. Моє я приїхала прошли. Помазання. Я також прийшла на помазання. в мене просто стрельнула спина, і я навіть не знаю, вроді нічого не піднімала. І в мене я єлі дійшла на це служіння. І я дякую Богу. Як прикоснулася до мене пастир Людмила, я почу, відчула такий вогонь. І ви, ви вірите, до сьогоднішнього дня я не приймала ні таблетки, я не приймала ніяких ні лікарств. Божа милість і Божа слава Бу, дуже велике подяка за це зцілення і за те, що Господь нами. Амінь. У мене теж є свідчення, ну, таке незвичайне. Я не можу сказати, що я якийсь святий, чи якісь у мене здібності великі. Але в цьому році от ми молилися три роки тому з Анною Григорівною, що, щоб церква співала. І Бог мені. дав мені команду, і я в послушанні, я просто. Розумію, що я не можу полагатися на свій розум, а я полагався просто на те, що мені Бог казав. Бог сказав проводь репетиції. Я проводив без перериву репетиції, скільки треба. І Бог зробив мене лідером прославлення Центральної церкви зараз. І вся слава Господу. Бо я, я не знаю, як він так з'єднав цей колектив. Хлопці постійно в запалі і постійно рвуться служити і бачити. Молодіжки допомагають. Ну я, я дуже радий, що Бог просто робить чудеса.